Вітаю вас! Продовжуємо серію прикладних експериментальних цікавих задач. Сьогодні пропоную вам розглянути наступну задачу. Складське приміщення є і запитання, чи однаковою буде густина повітря у складському приміщенні взимку, коли в ньому температура 7 градусів Цельсія, та влітку, якщо в ньому температура 37 градусів Цельсія, за умови, що тиск повітря в цьому приміщенні вважається сталим. Отже, короткий запис. Звертаю вашу увагу, нам потрібно буде перевести температури із градуса Цельсія у міжнародну систему до кельвінів, тобто 273 додати. Отже, відповідно до рівняння Менделєєва за рівнянням Менделєєва Клапейрона для першого стану взимку. Пропишемо це рівняння. Добуток тиску на об'єм, поділений на температуру в першому стані, дорівнює М на μ R. Таку ж саму річ запишемо для другого стану влітку. І тут будуть двоєчки.
Розділимо перше рівняння на друге і, зважаючи, що P дорівнює константа, отримаємо V1 поділити на V2, помножити на T2, так як у знаменнику, на T1, а з правої сторони буде одиничка. Звідси Т1 то Т2 так само, як В1 до В2. Проте згадаємо, що об'єм можна визначити, знаючи масу та густину. В1 це буде М на РО1, В2 М на РО2. Таким чином ми через відомі нам величини отримали запис із густинами. І кінцева формула буде відношення РО2 до РО1 густини повітря влітку до густини повітря взимку дорівнює відношенню Т1 до Т2. Підставивши числа, отримаємо РО2 до РО1 280 поділити на 310. Звертаю вашу увагу, якби ми не перевели у міжнародну систему до кельвінів, тут би було 7 до 37, зовсім інше б число було.
Виконаємо ділення 280 на 310 і отримаємо, наближено 0,9. Менше за одиницю, тобто відповідь влітку густина повітря буде меншою, ніж взимку. Ось таку задачку пропоную вам розв'язати. Ще разок, будь ласка, важливий момент перевести значення із температури Цельсія у систему інтернаціональну до Кельвіна. І, як бачимо, відношення густин обернено пропорційне відношенню температур в абсолютній шкалі. На цьому матеріал уроку вичерпаний. Дякую вам за увагу. Пропоную оформити цю задачу та прикріпити її до завдання в уроці на платформі «Всеосвіта» у зручний для вас спосіб. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!